Ну, я видел, что вы подъезжали ко всем лодкам, и видел, что это рыбинспекция.
А чего? Не задумались почему, да?
Не, ну так а что, выплывать надо было?
Поки що патрулюють, але вже попереджені, що будуть звільнені з роботи. Рибінспекція доживає свої останні місяці. У Державному рибному агентстві вирішили, що нинішня структура малоефективна. Те, що браконьєри їх не надто бояться, підтверджують і самі інспектори. Як реагують?
Правильно. Ніяк. З місця на місце переїжджають. Їм байдуже. Ігнорують усі наші законодательні документи.
Замість нинішніх інспекторів наберуть нових, за прикладом міліції, що стала поліцією. Кандидатів відбиратиме спеціальна конкурсна комісія. Уже почали приймати документи від охочих.
В новому рибному патрулі ми чекаємо активних людей, які готові чесно працювати і наводити лад на наших водоймах, які мають повне несприйняття до корупції.
На сьогодні у Державне рибне агентство надійшло вже понад 500 заяв від претендентів. Денис заради служби патрульного на воді вирішив полишити кабінет апарату Верховної Ради.
Ну, во-первых, коррупция у нас большая в рыбинспекции была. Это вообще, я сам рыбак, я сам это знаю просто. Вот. И мне это было неприятно очень сильно. И на самом деле я с детства люблю природу.
Рибним патрульним обіцяють платити від 4 до 6 тисяч гривень зарплати. Це замість нинішніх 1,5 тисячі в рядових інспекторів. Видадуть нову форму норвезького зразка.
Маємо надію, що наші нові рибні патрульні будуть також такої статури, як Андрій, і будемо, скажімо, будуть ефективно працювати.
А ще закуплять безпілотники і потужніші катери, бо човнам нинішньої рибінспекції ганяти за браконьєрськими катерами часто не до снаги.
То щось не робить у моторі, то ще щось. І то навіть буває таке, що ще браконьєри і знущаються на лодках, да, вокруг тебе кружляють, ганяють, а догнати не можеш.
Нові патрулі мають вийти на воду вже в березні наступного року. Утім, чи увійдуть в нову команду старі кадри – питання. Про початок набору головний інспектор відділу охорони біоресурсів взагалі дізнався з новин.
Поки що нічого не кажуть. Ну, кажуть, що буде, а взагалі ніякої інформації немає. Тобто працюємо в штатному режимі, як і працювали. Нас повідомили, які зараз інспектора, ми вже підписалися про вивільнення з посад.
У Держрибагентстві заспокоюють, умови прийому на роботу будуть однаковими для усіх. І якщо експеримент у Києві та області себе виправдає, рибінспекторів замінять на рибних патрульних по всій Україні. Наталія Шумейко, Андрій Григор та Василь Дендін. Новини UBR.